Nissan N V чотириста дві тисячі п'ятнадцятого року, оригінальний, оригінальний пасажир, дев'ять місць, свіжопригнаний з Швеції. Вже взяли транзитні номера на нього. Ми зразу беремо транзитні номера. От. Максимально це вважається, вважається максимальна база. Резина, зразу буду дивитися тако, резина процентів двадцять зносу. Всесезонка якась там. І буду показувати зараз, розказувати про машини. Машина у відмінному технічному стані. Машині з наворотів це буде так. Вебасто, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, сідушка пілот, не знімаємо вам, хоча б любий зараз нам дасть з заміною сідушку триста п'ятдесят доларів. Ну не будемо, ми цим не займаємося. Якщо захочете, вона вам не потрібна, то вам любий, отой, хто їздить на мастерах, чи на, на опілях, чи на Ен Ве чотириста, цю сідушку, тим більше, що вона ще з підігрівом, вам дадуть триста п'ятдесят доларів. Так, стоїть вже клімат-контроль, стоїть пневмо на машині. Що на задні, що на передні колеса. Пневмо працює ідеально. І до пневмо стоїть іще датчики спереду і ззаду, датчик пола називається. Датчик пола – це скільки ви не нагрузили машину, то вона завжди буде на однаковому рівні стояти. Отак як зараз вона, зараз вона стоїть, її ще можна опускати, її ще можна ще вище піднімати. От. Ще на неї, якщо кому треба буде е, по Україні їздити, по Україні. І якщо десь брати, може, на якісь на дома інвалідів, бо ми ж її брали з дома інвалідів, то на неї ще є ззаду пантус, і на неї ще можемо ми знайти сідушки от такі. У нас тільки три сідушки. От. Але якщо кому треба, бо вони так, як будто би на дальняки, то вони, може, де в Польщу їздити, сюди близько десь там, може до Варшави, то вони підходять. А вже десь на дальняки їздити, то вони недобрі. От. Оце вам зразу показую, які ці сідушки. Оце є там ще батарея, оце ззаду печка, оце ззаду там вентилятор, який працює на, е, на виход повітря з салона і заход повітря з салона.
Так, отут ще друга печка є. Ну, я вам скажу такого. Він розрахований на Швецію на мінус тридцять. От, якщо в Україні, то тут буде Ташкент. Тим більше підключається через печку клімат-контроль і буде вам, не знаю наскільки він буде, але буде освіжати повітря. Тепер оце управління печками. Бачите? Оце, оце клімат-контроль. Ну от зараз, от зараз я скажу, дивіться, він навіть зараз не, не шумить нічого в автоматичному режимі клімат-контроль. От. І він же набрав двадцять два градуси. От. І ну, нормально працює. Тепер управління оце е, пневмо, бачите, що опускається, якщо треба опустити чисто задок для заїзду інвалідів, якщо в цьому є необхідність, то можна опустити чисто задок, можна опустити машину на праву сторону, щоб вона впала. От, можна підняти її, десь як по кочках якихось їздити. В машині е- ззаду, я так не знаю, чи то спереду теж, незалежна підвіска. От, вона м'яко йде і прекрасно йде. Такого в машині так можна, як сказати, як, як в неоплані їхати, можна спати. От, оце сідушка пілот. Сідушка пілот з підігрівом. І це друга сідушка теж. От, тут дві одинарні сідушки. От. Так. Тепер я вам скажу так, щоб я не забувся, то я вам скажу. Кому, по-перше, якщо воно не спускає, бо воно у нас от стоїть тиждень, воно зовсім не спускає. Якщо воно не спускає, хай собі їздить. Якщо воно виходить із строя, оце, е, з ладу, можна сказати, е, це пневмо, то воно не виходить в одну секунду. Тут запас прочності бешений просто. Десятитонники стоять ці пневмо, от, і скоріше виходить е, механічна е, частина в ньому, чим подушки десь стріляють, чи що. Не, не було ще в нас такого. У нас цих, цих машин у мене було, я не знаю, тридцять, сорок, п'ятдесят. Ну всі були технічно справні. Ну і вона для обслуговування, ця машина завжди вона технічно справна. От зараз працює мотор. От. Прекрасно працює мотор і немає проблем, такого зразу вам скажу. Мотор, полуосі, підвіска, е, підшипники ступіць і демпфер, все в повному технічному справному стані. На двісті сорок тисяч. От. Тепер зараз покажу цю машину. Обично, то вона йде, якщо її брати з аукціона, то вона йде в гарному, прекрасному технічному стані. От ще є, ще є галогенки. От.
І от так. Тепер показую. Що тут? Тут теж рівненька машина. Тепер дивіться тут. Вебасто працює. Оце його раз. Оце раз і вже на тридцять хвилин. Ви тільки можете зайти в машину, включили, і воно на тридцять хвилин і зразу буде. А ні, то там можете собі на часи поставити. От. Ну, ставиться на часи, там я не знаю, як там. От. Так, мультируль працює, е, круїз працює, е, е, клі, бачите, клімат-контроль працює, датчик дощу працює, лобове ціле і пневматика прекрасно в автоматичному режимі працює. Сідушка пілот з підігрівом і права сідушка теж з підігрівом. От так. Ще є брузговики. Бачите, передні, задні є брузговики. От. Тепер ззаду. Тепер ззаду. Як хто буде возити, возити дітей, то це воно буде вам. А ні, то закриється, да й буде дубом собі стояти. Ще ззаду є цей фонарь. Ззаду воно вже йде на, не знаю для чого, але йде так. Бачите, відкриваю, і вони під гідравлікою відкриваються. От так же само тут. Не треба навіть напрягатися, воно собі раз і відкривається. Все, отут у нас є пантуси. От, якщо треба буде пантуса, то тут ставиться ззаду всередині пантус алюмінієвий, якщо це для інвалідів. От. І оцей задок може впасти ще десь тако на сантиметрів п'ятнадцять, і якраз буде для цього пантуса. Добре. Так, тут все в порядку, все вам розказав. Оце все йде в пластику. От. І отут все теж гарно, нормально. По поводу сідушок. Якщо кому в Україну треба десь для інвалідів, для перевезки, чи може якісь, ми нас брали якісь і дитячі, і в школи, куди хоч там. Ну, ці сідушки добрі, що вони йдуть з ременями безпеки, то можемо знайти вам сідушки. От. А ні, якщо це на Європу хтось, тоді ці сідушки ми у вас викупимо, а ви поставите там е, уже собі якісь два ряда, чи як там сідушки вже поставите такі, як, як на Європу, щоб, щоб ззаду тут посилки. Ну, це воно два ряда сідушок, це буде, ну, воно буде явно, що з, з задньої частини буде десь два з половиною метри до двох рядів сідушок.
Отак. Ну, це все ясно. От. Так, тут теж машина рівна. І ще хочу вам сказати за пневмо. Якщо кому не сподобається це пневмо, нема взагалі проблем. Купляється, <clears throat> купляється дві стойки в зборі передні. Вони, отут навіть наші хлопці їх поміняють буквально за годину. Це нема проблем. Година там, година десять хвилин. І ззаді, якщо вже не подобається це пневмо, от, то тоді ставиться, купляється е, задня балка повністю з ресорами, з бугелями, можна ще й з амортизаторами, але скоріше всього, що ні. Там амортизатори є. Купляється задня тільки балка із ресорами, і з бугелями цими кріплями де для ресор. Бо ступиці остаються, бо вже тут люди так робили. Ступиці остаються е, свої, тут остаються ступиці, амортизатори остаються свої. От. Так що проблем немає їх змінити. Це в районі, е, передні стойки будуть стояти в районі десь там, ну хай буде по сто баксів. І задня частинка буде стояти балка сто баксів і дві ресори з бугелями там по п'ятдесят доларів, двісті. Район чотириста-п'ятсот доларів вам обійдеться оце все. Але зато, якщо його продати, це все, пневмо продати, далі продати всякі датчики, хто на них, бо тут багато в Україні їздить таких машин. Компресор один буде двісті п'ятдесят доларів тут. От. То тут на цьому можна відбитися, е, бо ну, от кому треба десь за границю їздити, хто на перегрузи там, от, то цей беруть люди, е, де от такими машинами, от хто возить десь там запчастини, такі тяжкі предмети якісь, от, то щоб рівненько машина на митниці стояла гарненько, то поставлять, вони ставлять назад задню підвіску цю автоматичну. Хоч дві тони грузи, завжди буде одинаково. От, може гарніше навіть стояти, бо можна ще його, ще його підняти. Отаке, я вам все розказав. Якщо будуть якісь запитання, то дзвоніть. Машина варта уваги, і хто її купить, то буде задоволений. Ще зараз вам покажу під капотом. Ну, там таке вже на всякий случай, так, я все показую. От. То вже покажу під капотом. От. Покажу під капотом. Це буде так. Все, бачите? А, мотор тут на одній турбіні, е, такий як триста тринадцятий Спринтер.
Чисто працює, гарно працює, все нормально. В цьому бачку, бачок чистий, ніякого там, як воно називається, там масла чи мазути немає. Коробочка чистенька, як новенька. По моторчику ні жодного якогось постороннього звуку немає. Все. Кому треба такий автомобіль, то звертайтеся. Якщо якісь є питання, ми по цій машині все знаємо. От, то ми вам все розкажемо, як і зробити сідушки може, як і знайти сідушки. І, ну, все. Удачі вам в покупці автомобіля, жду ваших дзвінків.